І активно готується до нових стартів та перемог чемпіонка України Поліна Сахарієва із Гвіздця. Нещодавно у дівчини з'явився новий мотоцикл. Зараз спортсменка активно обкатує його та вже найближчими вихідними стартує на відкритому чемпіонаті Буковини. Поспілкувався із чемпіонкою наш колега Богдан Малецький.
Поліна Сахарієва – унікальна спортсменка. Вона єдина дівчинка, яка займається мотоспортом на Прикарпатті. Серед її здобутків багато призових місць на різноманітних турнірах. Стала вихованиця Сергія Сахарієва і чемпіонкою України. Каже, що тепер мріє також і про міжнародний успіх.
Проводилися чемпіонати дуже багато разів у Чернівцях, дуже багато дівчат було завжди. Недавно знала, що в Україні тепер одинадцять дівчаток їздять. Ну, мені сподобалося. Трошки страшні падіння були в Чернівцях, коли я їхала, хотіла всіх обігнати, адреналіну дуже багато було, і так вийшло, що впала пару разів і не приїхала першою. Але в кантрі-кросі вийшло, першою чемпіонкою України стала.
Донедавна у спортсменки був зовсім старий мотоцикл. Батько каже, що інколи Поліна виходила на старти без гальм. І ось тепер чемпіонка отримала новий байк. Зараз його облаштуванням займаються колеги. А сама спортсменка каже, що лише завдяки добрим людям її мотоцикл буде найкращим в Україні.
Я навіть не думала, що ми поміняємо. Я думала, що ми на такому будемо їхати, і тато вже поміняє мотоцикл інший, і вже на новому будемо міняти наклейки, і це все оформлювати його. Але е, ми так вийшло, що, е, що тато заказав їх, і вже пізніше мені про це сказав. Е, мені кинули фотографії вже його е, зробленого. Мені дуже сильно сподобалося. Е, компанія «Благи» дуже сильно робить дуже класні наклейки, мені дуже сильно подобається. Вони дійсно дуже гарні, мені дуже сильно сподобалося.
Запрошують талановиту мотоциклістку і за кордон. Буквально в день приїзду нашої знімальної групи телефонували із польського Любліна. Поліну кличуть не лише на старти в Європі, але й пропонують там продовжити займатися спортом. Однак Україна від цього лише втратить талановиту спортсменку. З Гвіздця Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».